Вітаю вас, мої любі! Мене звати Марина Гутнік, я інструкторка нейрографіки, естетичний коуч, супервізор і авторка напрямку нейросиморон. Це коли глибина і креатив обіймаються, щоб повернути вам смак до життя і свободу бути собою. Якщо життя останнім часом смакує як недосолений борщ, не поспішайте ставити на собі хрест. Сьогодні я покажу вам, як легко і з усмішкою повернути смак до життя, навіть якщо він раптом втік. Це буде просто весело, але глибоко і трансформаційно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і поділіться цим відео з подругами, які теж загубили смак до життя. А ще ви можете ділитися своїми малюнками та отримати зворотній зв'язок від мене в телеграм-групі. Посилання я залишу у першому коментарі. А тепер нумо малювати.
Що для сьогоднішньої роботи нам з вами знадобиться? Нам знадобиться аркуш А5, це половинка А4, можете навіть взяти трошки менший, тому що саме ці нейросиморонські замальовки, скетчі нейросиморонські, вони розраховані на 20-30 хвилин вашого часу, не більше. І вони маленькі, вони дають таку поштовх для більшої роботи вашої, для того, щоб пішла енергія для здійснення тої мрії, на яку ви малюєте. І нам знадобляться два маркери: чорний більш товстий маркер і чорний лінер тонкий. Звичайно, ви можете малювати одним маркером, але я вам пропоную малювати двома, тому що малюнок буде виходити просто трішечки красивіше, коли ми робимо лінії більш товстим, а заокруглення ми робимо більш тонким маркером. Тоді він такий виходить красивий малюнок. Ну і, звичайно, нам знадобляться наші кольорові олівці. І починаємо ми з того, що ми аналізуємо, де я, а де ті мої мрії, бажання, які загубилися, де той смак життя, який я втратила, який був колись в моєму житті, як раніше. І я розумію, що я десь ось вже тут, я пішла вперед, да? Моє життя пішло вперед, я тут. А мій смак життя, він залишився там, він десь загубився. Так як я вам пропонувала в симоронському ритуалі, що ви берете будь-який смаколик, який вам до душі. Це тістечко, цукерка, шоколадка. Так само і в своєму малюнку ви можете намалювати або тістечко, або цукерочку або шоколадку. А як ви не можете і не хочете малювати, ви просто можете це у вигляді колони малювати. Але краще, все ж таки це симорон, да? Симорон – це психологія абсурду. Краще намалювати щось. І от сьогодні мені хочеться намалювати таке тістечко. Я чомусь згадала от в минулому, да, як в школі, от, у мене асоціація – це тістечко корзинка. Я думаю, що у багатьох з вас теж така є асоціація. От я згадую, коли в дитинстві було класно, не було ніяких проблем, все, була радість така. І от саме це тістечко мені нагадує той смак життя, який би я хотіла повернути зараз в своє життя. О, там якесь таке було, там, да? Образно, дуже образно. Або морозиво, там, наприклад. Кожного буде щось своє. Що ж ми тепер будемо з цим робити? Нам потрібно це повернути до себе. І тут вступають в допомогу наші чарівні нейролінії. Якщо ви перший раз на моєму каналі ніколи не малювали, ви не знаєте, що таке нейрографіка, нейролінії – це лінії, завдяки яким ми взагалі працюємо в наших малюнках і піднімаємо ту потрібну енергію для здійснення своїх мрій. Більш детально я залишу ссылочку під відео, ви подивитесь і послухайте, що таке нейролінія, як вона малюється, чому вона саме така, обов'язково для того, щоб в подальшому малювати зі мною або з якимись іншими інструкторами нейрографіку. І так, нейролінія – це наше чарівне джерело енергії. Нам потрібно зараз, завдяки цьому наші струмочки, поштовх той, який допоможе нам повернути. Згадуємо нашу мурчалку, яку я пропонувала безпосередньо в ритуалі. І починаємо проводити з минулого, да, там, де моє, там, де загубився мій смак життя. Проводимо лінії і, не поспішаючи, проводимо лінії і повторюємо мурчалку. Смаколик з'їсти я берусь, з любов'ю к світові я мчусь. Я повертаю смак життя, яке солодке відчуття. Лінії ви малюєте через свій смаколик до себе. Ми таким чином саме повертаємо собі цей смак життя. Але коли ми починаємо це робити, от навіть в житті так, да, наче я хочу, наче мені так хочеться, я щось намагаюсь робити, якісь дії, але все одно якось невесело, якось нерадісно.
Це саме тому, що в нашій підсвідомості дуже-дуже багато різної інформації, і в тому числі різних блоків з негативною інформацією. Ті блоки, вони заважають, як каміння на дорозі. І от як на дорозі машина не може проїхати, якщо дорога засипана камінням, так само ця енергія не може дійти до нас. Ми начебто і робимо якісь рухи, робимо якісь дії, щоб це зробити. Але ми стикаємося постійно з такими от кутами, з такими перетинами, і ми наче в кут потрапляємо, да, кажуть, загнаний в глухий кут. І тепер нам на допомогу приходить наступний пункт із нейрографічного малювання – це заокруглення. Під час заокруглення ми з вами прибираємо ті блоки, ті каміння з нашої дороги, які заважають нам повернути свій смак життя. Ті блоки, які заважають нашому смаку нарешті дістатися нас. І ми робимо заокруглення на всіх кутах і перетинах ліній, які у нас з'явилися під час нашого малювання. Знову таки, якщо, повторюю, якщо ви перший раз на моєму каналі, ви не знаєте, що таке заокруглення, ви ніколи не малювали нейрографіку, я залишу ще одне посилання на ще одне відео, ви подивитесь, ви спробуєте, і обов'язково у вас все-все вийде. Коли всі кути і перетини будуть заокруглені, ми йдемо далі з вами. Ми зробили, ми прибрали той бруд, який заважає нам повернути наше щасливе життя, повернути наш смак до життя, який був раніше в нашому житті. І що з нами відбувається в цей момент, коли ми нарешті наповнені тим щастям, коли той смак до життя повернувся, нам стає добре, нам стає класно, нас наче розпирає, як молодь зараз каже, мене пре, так? І що відбувається? Таке відчуття, що енергетично я збільшуюсь, тому що мені потрібно більше енергії, гарної енергії, класної енергії. І ми то коло там, де я, ми його починаємо, ми його збільшуємо, ми робимо ще одне коло. Ми показуємо, що тепер я наповнена. Після того, коли я цим наповнилась, я прибрала все, що не потрібно, щоб мій смак повернувся. Я стала ще більшою, я стала більш сильнішою, я стала більш здоровішою, <clears throat> я стала більш щасливішою, стала більше. І Після того, коли я стала такою, я буду ізлучати геть іншу енергію. Я не буду нити, я не буду страждати, так? Я буду навпаки ізлучати радість, я буду дарувати радість іншим людям, буду дарувати радість своїм близьким, своїм колегам, своїм клієнтам, всім навколо себе. І зрозуміло, що я і отримувати буду те ж саме. І тепер від нової я ми ще додаємо лінії, показуючи, що тепер я інша, тепер я інша, я більше, да, більш щаслива, більш здорова, більш вільна і так далі. І ми просто виводимо від цього кола декілька ліній, просто робите декілька ліній в різні боки, показуючи, що я можу тепер світити, я можу цю енергію роздавати, як той пауербанк. Ви робите декілька ліній. От скільки ви захочете, от як у вас іде, можете небагато, можете багато. Якщо у вас небагато часу, не малюйте багато ліній. Якщо є час і бажання, то можете намалювати ліній набагато більше. І зрозуміло, що коли ми починаємо світити, у нас з'являються, піднімаються нові блоки. У нас їх багато в нашій підсвідомості, в нашій нейронній мережі записано. Що, наприклад, не на часі світитися, зараз не можна, а іншим гірше, і так далі, і так далі, і так далі. У кожного з нас піднімається щось своє. Бачите, у нас знову з'явилися оці кути і перетини. Знову з'явилися якісь блоки, які не дають нам бути в смаку життя, так скажемо, да, бути наповну. І ми знову беремо і робимо заокруглення скрізь, де у нас з'явилися кути і перетини ліній. Після того, коли ми зробили всі заокруглення, ми переходимо до нашого кольору. Що таке колір в нейрографічному малюнку? Це енергія, якою нам не вистачає якраз для здійснення бажаного. Тому ми, як правило, додаємо якраз ті кольори, які ми вважаємо схожі на те, що нам потрібно. Колір енергії. І що нам потрібно буде зробити в цій роботі? Уявіть собі, якого кольору <clears throat> або яких кольорів той ваш смак життя. Ви берете маркери і, наприклад, я хочу свою свій смаколик розмалювати помаранчевим і жовтим. Наприклад, я малюю, пам'ятаємо, що у нас є правило в нейрографіці, що ми маємо замальовувати не менше двох ячеїк поряд, не менше, не по одній. Ми не можемо розмалювати тут червоне, тут помаранчеве, тут зелене, тут блакитне. У нас має бути хоча б дві ячеїчки поряд через лінію. Більше можна, по одній ні. І я замальовую, вношу колір в свою насолоду від життя, да, яка загубилася. То у мене воно така. Потім я можу, от дивіться, тут не поспішайте, можливо, вам хочеться посидіти, додати ще. От зараз я намалювала, відчуваю, що мені не вистачає червоного, мені хочеться. Бачите, він такий перехід. Далі ви переходите до себе тої, якою ви хочете бути, коли ви повернете смак життя, да, більше, більш щаслива, більш здорова, більш вільна. Які там кольори мають бути, але яких зараз вам не вистачає, наприклад, там блакитних, зелених, фіолетових, помаранчевих, ви знаходите для себе самостійно. Тут немає правильно чи неправильно, це виключно ваше відчуття. Саме завдяки от таким нейроскетчингам, такій роботі, ви вчитеся слухати себе. Після того, коли ви розмалювали свій смак до життя, і якою ви стали, коли ви наповнилися цією енергією. Бачите, у мене кольори різні, немає значення. Ви можете навпаки, якщо вам хочеться наповнитися саме цими кольорами, ви можете ці кольори тут намалювати. Але після того, коли ви це зробили, ви це промалювали, тепер нам потрібно вийти за межі, як ми виходили лініями, дати, тепер ми даємо цю енергію іншим людям. І якраз можна виходити за межі. Беремо олівці і просто цими кольорами, які у нас тут були, ви навіть не дивіться, як у вас іде. От просто відчувайте свою руку, куди веде вас ваша рука, куди вам хочеться зараз піти. Ви виходите за межі, ви виходите, ви дозволяєте самі собі вийти за межі того, що зараз з вами відбувається. Вам потрібно вийти за межі тої скутості, в якій ми зараз багато з вами хто опинився, в якомусь замкненому колі. І так ви ведете далі, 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 далі. Спочатку ви опрацьовуєте навколо свого смаку, свого смаколика, да, свого смаку життя, а потім ви виводите кольори із себе наповненої, коли ви вже наповнилися. І таким чином поєднуєте той смак життя зі собою, да, поєднуєте. Ось така невеличка практика, але з гумором, цікава, завжди допоможе вам бути в ресурсі. Якщо вам сподобалось, я обов'язково чекаю вас в наступних своїх відео, тому підписуйтесь на мій канал. І повірте мені, якщо ви будете робити такі коротенькі практики, але щодня або хоча б через день, але регулярно, у ваше життя обов'язково повернеться той самий смак до життя. Я чекаю вас в наступних відео. З вами була фея нейросимарону, інструктор нейрографіки Марина Гутнік. До нових зустрічей, мої любі!